Мира Божого всім та Божих благословінь. Ісус Христос чітко показав, скільки часу залишилось землі в майбутньому і скільки років нашій планеті у минулому. Безбожні люди придумали, що Землі і її магнітному полю мільярди років. Людина – це тварина, ну а Бога взагалі немає. Тому Землю приголомшують катастрофи. Це ознака того, що атеїстична епоха язичників добігла кінця. По пророцтву Христа утворення єврейської держави в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стало знаменням закінчення часів язичників. Тому нашу планету приголомшують великі катаклізми, які, які будуть тільки наростатимуть. Люди помиратимуть від страху лих прийдешніх на Всесвіт. Тому що закінчення часів язичників пов'язано з катастрофами планетарного масштабу, військовими конфліктами з винищуванням третьої частини людей Землі, небаченими досі виразками, епідеміями і іншими жахами. Потім буде друге пришестя Христа і останнє тисячоліття Землі, коли на нашій планеті правит, правитимуть не грішні люди, а Бог зі святими. Поки є ще час, треба займатися порятунком своєї душі. Будьте благословенні. Якщо, якщо є потреба кожен день отримувати Слово Боже, наповнювати, наповнювати свій дух, підписуйтесь на канали YouTube докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненка.